Уперше в Україні вивели на рівень закону перелік конкретних випадків, коли громадянин України формально може мати два або більше паспорти. 18 червня 2025 року Верховна Рада України ухвалила закон, який врегульовує інститут множинного громадянства.
Закон перебував у розробці з 2019 року, прийняли його 18 червня, і то не з першого разу. Основна його нововведення – це так звана множинність громадянства. Тобто новий закон передбачає певні випадки, в яких допускається одночасна наявність в людини двох громадянств – українського і громадянства іншої держави. Цей закон не скасовує принцип єдиного громадянства, який закріплений в Конституції формально, але допускає випадки, коли людина, навіть маючи інше громадянство, громадянство іншої країни, не втрачає громадянство України.
У документі вказані випадки, коли можливе подвійне громадянство, і всі вони прописані в законі як виключення.
Ці випадки здебільшого стосуються наслідків війни і наслідків виїзду великої частини населення за кордон. Сюди належить набуття громадянства дитиною за народженням. Тобто, якщо дитина народилася за кордоном, то вона має право на громадянство іншої держави. Відповідно, якщо вона його набуває, то вона не втрачає автоматично громадянство України. Другий випадок – це усиновлення дитини, яка народилася в Україні, громадянами іноземної держави. В такому випадку так само дитина за народження зберігає громадянство України і, відповідно, набуває громадянство іншої держави.
Також автоматичне набуття іноземного громадянства за законом тієї країни внаслідок шлюбу з іноземцем.
І два найбільш такі нові з юридичної точки зору випадки – це перше, набуття іноземцем громадянства України в спрощеному випадку. Стосується певного переліку країн, який буде затверджений Кабінетом міністрів України, але законодавство визначило основні орієнтири. Це зазвичай країни Європейського Союзу і країни, які там підтримують санкційну політику проти Російської Федерації. Та. Відповідно, цей перелік буде затверджений Кабінетом міністрів, і залежно від цього переліку буде формуватися підстава для спрощеного порядку набуття громадянства України.
Така юридична конструкція спрощення процедури нова для українського законодавства, каже Сергій Порада.
Спрощений порядок полягає здебільшого у тому, що людина перед вступом в українське громадянство вона не зобов'язана припинити громадянство іноземної держави. Тобто подається декларація про визнання себе громадянином України. І така конструкція, вона нова для українського законодавства, вона трохи спірна. З юридичної точки зору, але вона отак сформульована в законодавстві.
Замість традиційного зобов'язання про відмову від іноземного паспорта достатньо буде подати декларацію про визнання себе громадянином України. Цим документом особа підтверджує, що в правових відносинах з Україною вона визнає себе лише громадянином України. При цьому іноземець має виконати стандартні вимоги, підтвердити знання Конституції, історії та української мови. Це можна зробити, наприклад, у вишах, де діють державні комісії з цих напрямків. Виняток зроблено для певних категорій – волонтерів, військовослужбовців чи осіб з особливими заслугами перед Україною. Їм дозволяється відкласти іспити до 2 років, аби отримати громадянство без додаткових перешкод.
Також спрощена процедура, вона передбачена для людей, які переживали на історично українських територіях. І законодавство містить пряму прив'язку до радянського періоду, також містить прив'язку до періоду Західноукраїнської Народної Республіки, Української Народної Республіки. Тобто тут можна відносити і території Кубані, Курщини. І так само сюди відноситься територія Закарпаття в період Карпатської України.
Кабмін має затвердити перелік країн, громадяни яких зможуть скористатися спрощеною процедурою.
Основне, за рахунок чого зберігається принцип єдиного громадянства, це те, що в правовідносинах з Україною особа, яка має нібито множинне громадянство, вона виступає виключно громадянином України. Тобто вона не вважається як громадянин і іншої країни, і України, тобто виключно громадянином України. Це важливо у контексті перетину державного кордону зараз, особливо для чоловіків мобілізаційного віку. У нас був закон про громадянство. Закон про громадянство передбачав чітку норму, що у випадку, якщо людина набуває громадянство іншої держави, її громадянство України анульовується. Тобто приймається рішення, указ президента України про анулювання громадянства України. Зараз же прописали конкретні випадки, в яких це рішення не приймається. І тут так само, наскільки вони підтримують санкційну політику.
Зокрема, закон прямо забороняє мати подвійне громадянство з державами-агресорами Росія, Білорусь та ті, що не визнають суверенітет України. Отримання російського паспорту відтепер є підставою для втрати українського громадянства.
Перелік документів, який формується деталізовано, підстави там віднесення.
За винятком випадків примусової видачі в окупації. Закон також не надає права на подвійний паспорт державним службовцям і суддям. За ними зберігається загальна заборона.
Та, є виняток щодо людей, які зазнали політичних переслідувань, зокрема в Росії і в Білорусі. В такому випадку набуття громадянства теж може здійснюватися за спрощеною процедурою. Тобто особа подає декларацію про відмову від громадянства РФ або Білорусі, відповідно, Готується довідка Міністерства зовнішніх справ з приводу того, що особа зазнавала там політичних переслідувань, в тому числі її сім'я, і на підставі цієї довідки може бути по спрощеному порядку надано громадянство України. Це робота Міністерства закордонних справ, комісії при президенту України, відповідно, кінцевим етапом є указ президента України. У всіх випадках це закінчується указом президента України.
Закон виділяє декілька груп осіб, які отримують особливі умови набуття громадянства.
Є важливим нововведенням щодо військовослужбовців. Вони так само користуються привілеями спрощеного режиму отримання законодавства, там у разі укладення контракту. Так само цей спрощений порядок отримання громадянства там шляхом подання декларації про визнання себе громадянином тільки України стосується їх сімей, дітей і так далі.
Закон набирає чинності через 6 місяців після офіційної публікації. За цей час Кабмін має затвердити перелік держав спрощеного статусу та врегулювати питання заняття посад для людей з подвійним громадянством. Нова модель регульованого множинного громадянства дає державі інструменти контролю, перелік країн, іспити, право відкликати громадянство у разі зловживань, а громадянин – можливість легально зберегти наявні паспорти у виняткових обставинах.